Хочете, можете сюди сісти. Чуєш?
Ясно.
Ні, я маю на увазі, от сюди можеш сісти спереду.
Я помру там.
Що ж ти закриваєш доступ до мого озера? Ну то як?
Дивіться, невже то є погано, якщо берег укріпляємо, щоб він не обсипався в озеро.
Угу.
На якому участку ти укріпляєш берег?
А чого далі не укріпляють?
Ну так, можливо, і далі підуть.
Ну там далі все. Як хто піде?
До забору.
Ви ж йдете.
Так, неможливо, я не знаю, хто піде.
Диви, ти включаєш дурака. Хто вам привозить це? Що?
Там з
Ну, у вас же є з кимось договір, ні?
Да, зверху. Нема.
Добрий день вам.
На кого ви працюєте?
Нам просто хлопці знизу не можуть сказати.
Є старші, ми не знаємо.
А хто старший?
Де це?
Ну, тут зараз нема даний час.
А буде? Ну, а чий номер на брамі? Власника?
А це забудовника скоро.
А, бо нам. А хто забудовник?
Ну, ми працівники, ми не знаємо.
Ви не знаєте, на кого працюєте?
Ми не знаємо ні фамілії.
Ви не знаєте, хто вам платить гроші?
Ти звідки сам?
Ні.
З області.
А хлопці.
З якого населеного пункту?
Гусятинський район.
О.
Гусятинського району?
Хлопці сказали, що вам гроші не платять. Не може бути. Ні. Дорога напроти будиночка. Там дорога за будиночком закінчується. Тут зразу у нас цікавить єдине питання.
Зараз почекайте, я уточню.
Чому забудовується територія озера?
Що забудовується? А де, яким образом?
Взагалі набережна сама, да?
Це не забудовується, це укріпляється.
А що це робиться? А, це укріпляється.
Да. Чим вона забудовується?
А отам збоку вона вже не укріпляється.
В смислі?
Ну отам далі вона вже не буде укріплятися.
Ні, туди далі нічого не буде. Там буде просто сітка натягнута.
А що? А що вона тут тільки укріпляється?
Що?
А що вона тільки тут укріпляється?
Де вона? Укріпляється прибережна смуга.
Ну,
Камня отут не буде, тут буде зелене насадження.
я розумію, для кого це робиться?
Це робиться для людей.
Для людей. І забор теж для людей.
Це, а для кого робиться? Це просто, щоб не було таких, от як ви приходите і пішли не з тої сторони, а спустилися сюди і нормально.
Угу.
А сюди не пішли, воно тут будуть пірси, щоб діти не попадали, щоб нічого.
Угу.
Буде спуск, все.
Добре, щоб діти не попадали, щоб ясно. До цього вони падали, до цього вони падали, а ви робите добре діло, зробили, щоб вони не падали.
Да. Та при чому? Ні, ми купили половину будинку. Раз.
Добре.
Було тут таке оце. Його вирішили
Ми
Я на ви говорю.
привезти.
побачили, що йдуть отуда от провода. Бачиш, йдуть провода, і ті хлопці на роботах, не оформлені ніде на роботах, нічого, вони просто працюють. Питаємося, від якої фірми. Я з села, я зі Збаража, я звідти, я не знаю, де я працюю. Де вони працюють, на кого вони працюють? Ти ж юрист, ти ж маєш знати, що вони працюють, на кого вони працюють.
Я звідки знаю.
Платять вони податки, не платять вони податки.
Та платять податки. Не переживайте, зараз почекайте.
Хто? Кого ми чекаємо?
Да, люди, хорошо.
Громадянин просто. Я знаю, що не можна до озера нічого будувати.
Ну так я ж кажу, ні, ну то я.
А ти кажеш, в мене є дозвіл. Ти мені його показав, і ми поїхали.
Є дозвіл на благоустрій.
І ми поїхали, покажи мені дозвіл.
Ні, нема питань, зараз почекайте, приїде міліція, разом при них все подивимося.
А, з міліції.
Звісно, ну так я ж хочу, щоб все було все гарно.
Ага. Але давай тільки.
І зразу запишемо всі дані, бо я ж не знаю, хто це, він мене знімає.
Добре. А хто тут будує, ти знаєш?
Що-що?
Цих робочих 10 чоловік, що тут ходять, ти знаєш їхні дані?
Ну так кого треба буде, того я знаю. Де ви бачили робочі? Я не бачу тут нікого.
Як де бачиш? Не бачили робочих?
Ні, зараз нікого немає.
А хто це оце все робить тоді?
Зараз обід. Ну так зараз почекайте, видно, поїхали обідати хлопці, а що
Ні, ти кажеш, ні.
Та куди поїхав?
10, може там 2 чоловіка.
Ми зняли, що їх було 10.
Може тут ще просто такі самі тернополяни спускалися до озера, як ви.
І укладали камінь.
Ну так, можливо.
Угу.
Я ще раз кажу, ти мене зараз знімаєш, ти собі вже назнімав як мінімум на 510 гривень.
Не на ти.
Він же мене знімає.
Ні, він мене знімає.
Не на ти.
Ні.
Абсолютно не на ти.
Ми ж нормальні культури.
Не на ти.
А знаєш, для чого він знімає? Для того, щоб ти не казав, що я тобі погрожую.
Ні, так ти не переживай. Ви не переживайте, Олег. Я...
Ні, так для чого ти кажеш?
Ну. Ні, так ви, Олег, не переживайте, зараз приїдуть люди, зараз ми це все просто оформимо, зразу запишемо всі дані його. Я завтра до нього звертаюся з офіційною заявою про порушення проти нього кримінальної.
Це є землі державної власності.
Ні, почекайте, це не є.
Це не є землі міста.
Ні, як не? А чи, за ким вони закріплені?
Ну, це треба в обласну раду йти, а не в міську.
Ну то почекайте, ми то всю. А чого ні?
А оце от хлопушечна фабрика, ти маєш на увазі, це не державна власність?
Оце? А я взагалі не знаю, чи я це була.
Да, була. Ні, так я тобі просто кажу.
Я вам кажу, я знаю, я.
І вони теж, я тобі як юристу кажу, і вони розказують, що це до міста відноситься.
Ну, то я не знаю, що. Я знаю, за ким закріплена ця земля і хто дає дозвіл. Все.
Оця земля за ким закріплена?
Ну так почекайте, зараз приїдуть люди. Ви ж громадська організація, ви з чим їхали сюди?
Там яка громадська організація, я тобі кажу просто як громадянин, просто.
Зараз приїде міліція, тоді розберемося. Бо я так дивлюся, що тут.